То може суботу святкувати, чи то неділю святкувати, чи може якийсь особливий обряд зробити, може свічкою походити, може хату покропити. Що ж нам поможе, щоб ми заслужили на Царство Боже? Як ми війдемо в Царство Боже? І реально Господь Бог нам чітко показує, що нам треба зробити. Нам треба народитися від Бога. Потрібно прочитати історію про такого первосвященика Нікодима. І йому Ісус показує, що треба народитися від Бога. А він каже, як то народитися від Бога? Невже людина, будучи вже дорослою, знову вертається до мами в утробу її і знову народиться? Ти про що? Ісус є путь, істина і життя. Цей шлях, яким людина йде до Бога. Це не просто в один день «я християнка тепер» або «все, я тепер свята». Ні, це довгий процес, який людина проходить так, як дитина народжується в утробі матері. 9 місяців мама ходить з нею, потім її народжує в важких пологах. Так само і духовно. Це дуже великий процес. І єврейський народ, вони <clears throat> виконували всі обряди, але Господь Бог каже в Єремії, каже, мене тошнить від ваших тих новомісяч, тих субот, тих ваших праздників. Мене тошнить від того всього, від ваших тих жертв. Йдіть, примиріться перше своїми рідними. Йдіть, попросіть пробачення перед ким завинили, щоб ваше серце було чистим. Це для мене найкраща молитва. Він навіть не чує тої молитви, коли ми ображені, коли ми посварені з півсвітом. Реально. І він каже, я пропишу, буде новий народ. Не такий, як був єврейський народ, який його не послухав. Він каже, я не знаю, куди вас же бити, в яке місце вас бити. Я пропишу свої закони вас на серці і на розумі. Ось це є народження згори, це є народження духовне, коли ти на підсвідомому рівні розумієш, що це гріх. Путь, істина і життя. Цей шлях, це довгий процес з Ісусом Христом. Істина. Коли ви в Слові Божому, коли ви вивчаєте Біблію, ви ніколи не помилитеся. Вас ніхто не надурить. Ніякі священики, ніякі бабульки, ніякі люди. Вивчайте Слово Боже. Ми не можемо аналізувати Біблію, коли ми її не читали, коли ми сидимо цілий день в телевізорі і хочемо когось осудити. Ой, той правильно каже, ой, той неправильно. Вивчайте Слово Боже. А життя – це життя з Ісусом Христом. Це справжнє життя ваше. Все в вашому житті міняється. Ми як клітиночки в організмі людини. Вона дублює, тик-тик-тик-тик-тик-тик, ксерокопії такі робляться. І так само клітина Божа. Якщо ми маємо в собі клітинку Божу, якщо ми народжені вже від Бога, то ми Копіюємося. В кожному з наших життів буде благодать, ми будемо щасливі, здорові, в наших сім'ях благодать. Видно по нашому житті, що ми прийшли до Бога. Оце є клітина Божа. Вас ніхто не надурить. Пізнавайте Слово Боже. Бог прописав єврейському народу заповіді на скрижалях, на кам'яних скрижалях, на камені 10 Божих заповідей. А народу, котрий приймає Ісуса Христа, Він прописує на серці і на розумі ці закони. Тому, коли ти з Богом, тебе вже не постає питання, а курити то гріх, а бухати то гріх, а можна трошки випити, а може багато. Ні, попільниць в Царстві Божому немає. В моєму житті також були такі моменти, що і алкоголь був, і сигарети, і якісь різні дискотеки, і все, що хочеш, і блудіння, і всяка мерзота була. Але духовне народження, духовний процес це не один момент. І я це кинула не через те, що мене хтось заставив, чи я комусь пообіцяла. В мене реально перестало бути бажання це робити. Я вам бажаю від щирого серця, щоб ви пізнавали Слово Боже, щоб ви поринали в нього з головою, розтопилися там. Бо Ісус є шлях, істина і життя. Благословіння.